Ну що, друзі, розпочали обмолот сої 2023. Маємо сьогодні на календарі 3 жовтня. От, ще лишився ось такий клаптик сої. Ця площа змолочена, там за посадкою змолочено. Чекаю, поки під'їде машина. Намолотив повний бункер. Вже бункер є на машині. Зараз буде ще другий. Ну що, вже є в нас на газончику три бункера з-під комбайна, повний з вершком. Йдемо далі. Замінив мене мій помічник, а я можу пройтися і оглянути роботу. Значить, було тут 18 гектар, та площа ще там і за тею посадкою площі. Ну, в сумі було десь 18 гектар. Ну, тут ще гектар, і то йде воно клинцем. Ну, десь гектар, все. Це годинка часу, все. І возить в нас газон 53-й. Вже три бункера він має, ще буде четвертий, і то вже буде все, повний. Скільки вміщається бункер по наших розчотах, плюс-мінус, то на 600 там є точно. Бо сам об'єм бункера має 2000 літрів.
Висота зрізу стерні. О, можна сказати, що нижнього стручка підбирає. Звичайно, тут можна було брити при самій землі, але при самій землі не виходить молотити, тому що нерівне поле, воно не дуже вироблене. Зараз зайдемо до комбайнера в комбайн. Ну що, як молотиться? Ти вже добре згатив, чуєш? Ну? Молоти Богдан на шкалі чуть нижче нуля. Оберти барабана стоять на 800, а на підбарабані стоїть третій отвір. Отако вітер стоїть на 8, ходить на другій передачі і там далі хід собі додає варіатором.
Паршиво стало. Просто дзеркало саме хороше.
Так от я вам казав, то ще одне поле, яке було ще змолочене вчора. Тут десь 4 гектари от на тому кускові. Ну, лишається вже мало що. Самий кінець, клинець.
Значить, влітом були інші ціни на обмолот по великих площах. Настала осінь, соя, вже подорожчало все, паливо і стали більші ціни. Значить, тепер у нас на великих площах ціна становить за гектар 2000 гривень. Це 2000 гривень, це ще й мало, бо трошки далі від нас то беруть навіть по 2200, 2300. Ми беремо по 2000. Ну і тут всі біля нас беруть по 2000, плюс вас ще заправляють. Отака ціна. Ціна на сою коливається, точно вам не скажу, але приблизно 280-300 доларів. Отако. Соя не волога, суха, вологість 8%. Вона вже й пересушена. Отака одна з цього року осінь. Торік дощі заливали, не можна було виїхати, змолотити, гнило все. А цього року сушить, що хочеш посіяти майбутню пшеницю, а не знаю, а навіть не можна підготовити площу, бо суш не можна навіть плуга в землю кинути. На даний момент маємо сьогодні 3 число, 3 жовтня. Ми ще навіть не розпочинали посів. Посів ми будемо проводити все по гречці. Після одного тижня, як ми змолотили гречку, я провів одну дисковку. Результат був доволі непоганий, один із кращих. Гречка розпушує землю, і дисковка вийшла в нас ідеальна. Значить, в планах, якщо ми ще маємо тиждень почекати, якщо в планах не буде дощу, то оранки в нас, на жаль, не буде, а буде тільки дисковка. Одну дисковку провів, і ще якщо, то буду проводити другу передпосівну дисковку, і тоді зразу в той день чи на другий день сіяти. Бо раніше то ми підготовлювали площі, 4-5 днів чекали, щоб площа вляглася, тоді сіяли. А тут зараз волога, На ціну золота. Ну і в планах, якщо сіяти, то зразу каткувати, щоб зберегти вологу. Місцеві господарства. Є такі, що вже посіяли. Вже 2 тижні, сходів ніяких. А є такі, що ще чекають, надіються на те, що буде дощ, і посіять пшеницю при великій вологі. Отакі то справи. Так що відео з посівного, я думаю, ви незабаром побачите. Також ми на посівну будемо підживляти площі. Ну, я думаю, будемо сипати НПК. От маємо на календарі початок жовтня, а наш район майже сою вже весь помолочував. Маю колег з інших областей, а ті тільки ще не готуються. І дощі в них ллють. Отак виходить. Напишіть в коментарях, в кого теж суш, і яка область, чи який район. Врожайність даного фермера, в якого ми молотимо, тут 2-2,5 тонни з гектара. Фермер тут нічого не сипе, тут малий обробіток проводиться якимись культиваторами. Тут не дуже аж така рівна площа, і тут абсолютно нічого не сипалось під підживлення з якихось мінеральних чи органічних добрив. Все, як посіяв фермер, от так і до того часу раз покропив, це ГМОшна соя, раз покропив фермер раундапом, потім один раз мікроелементами, і це все, підживлення таке. Це все. Тут, звичайно, торфовисько, і тут соя вже сіється 3 роки. І після сої тут будуть сіяти надалі озиму пшеницю. Або якщо не буде дощу, то посіють не озиму пшеницю, а яру навесні. Отако. Отакі то справи.